Пастор Микола, у мене є деякі знайомі, які говорять: Дім, я намагаюся не дивитися якусь першу серію серіалу або навіть інколи трейлер, тому що я розумію, що якщо мені серіал сподобається, я можу там 5 сезонів підряд на декілька тижнів просто випасти. Коли я починаю щось дивитися, я не можу зупинитися взагалі. Тобто настільки от у мене така залежність від цього. Скажіть, от це чи нормально, що якщо людині сподобався якийсь серіал, вона заглиблюється і може на декілька ночей просто, доки не зупиниться, не може зупинитися, доки не подивиться все, що там відбулося?
Ну, насамперед, я думаю, що ніч створена Богом для того, щоб відпочивати і обновлювати свої сили, а не дивитися серію за серією. Бо в мене теж є такі знайомі, які, якщо я увечері порадив їм, що можна поглянути там якийсь, наприклад, міні-серіал із 7-8 серій, то це буде означати, що вони вранці напишуть «я додивився».
Вранці напиши вже.
Через це, очевидно, що тут є якась нездорова грань, бо людина, вона себе виснажує, вона втомлюється, а зранку треба вставати на роботу. Людина потім напилася міцної кави, і вона одну залежність доповнила ж іншою.
Угу.
Вона потім може бути знервована, неякісно працювати, створювати, будучи невиспаною, якісь аварійні ситуації і так далі. Тому ясно, що це не здорово. Я думаю, що тут дуже важливо, коли ми говоримо про погані звички, або, скажімо так, потенційно шкідливі звички чи прив'язаності, дуже важливо розуміти, святе місце пустим не буває. Якщо ось ці речі в нашому житті виникають, це означає, що ми дали для них простір. Якби це місце було зайнято чимось іншим, і у нас був набір базових позитивних звичок, то тоді б ці позитивні звички, вони б не дали місця поганому. Наприклад, на цьому самому, візьмемо на цій самій ситуації. Людина, вона отримала задоволення, переглянувши першу серію серіалу. І їй сподобалося, вона в захваті, вона хоче дивитися далі, але в неї ще є цілий набір звичок. Наприклад, лягати спати вчасно. І ця заздалегідь випрацьована позитивна звичка, вона може призупинити її бажання дивитися далі. Якщо у неї цієї звички немає, відповідно, вона піддасться цьому емоційному чи такому спонтанному пориву. Далі, це може бути звичка кожного ранку прокидатися у певний час. Це може бути звичка зранку проводити, прокинувшись у певний час, кілька хвилин у молитві і читанні Божого Слова. Очевидно, що якщо людина ляже в 5 ранку, то їй буде важко встати так, щоб провести достатньо часу з Богом. І ось ці пріоритети заздалегідь сплановані, заздалегідь закладені, вони допомагають казати «ні» неправильним речам. Коли людина має чомусь сказати «ні», вона спершу має чомусь сказати «так». Бо не сказавши правильним речам «так», немає заради чого від чогось відмовлятися. Чому я маю обмежувати себе в задоволенні? Відповідь тільки одна. Тому що я усвідомлюю винагороду за це «ні». А винагороду цю дає моє свідоме, зарані, як правило, прийняте рішення, що я буду жити певним чином.
І тоді, коли я усвідомлюю, що я не беру винагороду тут і зараз, оцю приємність, цю насолоду, але я вірю, що я зроблю правильно і я отримую нагороду в процесі, відкладену завдяки правильним звичкам, завдяки правильним рішенням, я тоді буду казати ні тому, що може мене десь звести з правильної дороги, навіть коли мова йде про такі дрібниці, як одна недоспана ніч. Але знову ж таки, одна, потім ти вже знаєш, що так можна. Людина ж працює яким чином? Вона все випробовує і мозок отримує сигнал, а що, так можна було? Ага, так можна. Ти зробив один раз, виникає прецедент, потім тобі легше зробити це знову, знову, знову. І кажуть, що якщо повторити якусь річ певну кількість разів, то в мозку випрацьовуються нейронні зв'язки певні. Ну, простіше, я не є нейробіологом, але з того, що я чув від спеціалістів, простіше це можна порівняти із полем або галявиною, засипаною снігом. Перший раз пройти важко. Ось ти проходиш перший раз, і тобі треба сніг по коліно втоптувати, треба обирати, куди ступити. Другий раз ти вже бачиш, що ти ступав туди, і ти можеш ставати в ті самі місця. Третій, четвертий, п'ятий, десятий, кажуть, 21-й є вирішальним, і в тебе вже є стежечка. І наступного разу мозок користається цією стежечкою.
Угу.
Якщо це перетворилося на звичку, неважливо, позитивну чи негативну, то тобі це зробити легко, бо там вже є доріжка. Навіщо топтати сніг поруч, якщо вже є прокладена? Так от, щоб поміняти це, дуже важливо перестати ходити протоптаною стежечкою, перестати робити певні речі свідомим зусиллям волі, перестати це робити і почекати, поки сніг ту стежечку замете. А натомість протоптати альтернативну дорогу і знову, знову, знову повторювати інший навик або іншу звичку, аж доки вона не сформується. І повертаючись, знову ж таки, до того, що має бути обов'язкова альтернатива, я прихильник не стільки боротьби зі поганими речами, як насаджування хороших речей. Бо коли ти насадив хороше, тоді в тебе вже є протоптана стежечка, в тебе вже є ця доріжка. Навіщо тобі, якщо в тебе є рельси, на яких можна їхати на поїзді, навіщо тобі їхати поруч по лісопосадці? В тебе вже є прокладені рельси, і ти знаєш, як ти дієш. І тоді ось всі ці спокуси легше відсіваються, відпадають, коли є чіткий, зрозумілий, відпрацьований маршрут.